Ми будемо ліпити не просто мопса, а найкращого у світі. Тому приготуйся робити все так добре, як ти тільки вмієш. Підготуй пластилін 5 кольорів: бірюзовий, блакитний, білий, чорний і рожевий. Перш ніж ліпити, розімни як слід пластилін. Спочатку зроби тіло. Візьми бірюзовий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у конус руками. Вітаю! Тіло готове! Настав час зробити передні лапи. Візьми бірюзовий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у валики пальчиками. Натисни на них пальчиком. Поверни їх і зроби два надрізи стекою. Розумака. Передні лапи готові. Гайде ліпити задні лапи. Візьми бірюзовий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у валики пальчиками. І натисни на них пальчиком. Потім вигни їх пальчиками. Поверни їх і зроби два надрізи стекою. Супер! Задні лапи готові. А тепер роби шию. Візьми бірюзовий пластилін і скачай одну середню кульку.
Сплющ її руками. І натисни на неї пальчиком. Розумака, шия готова. Час робити голову. Візьми бірюзовий пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у яйце руками. Розумака, голова готова. Нумо ліпити основи для очей. Візьми блакитний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Притисни їх пальчиком. Зроби заглиблення олівцем. Супер! Основи для очей готові. Нумо ліпити писочок. Візьми блакитний пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у ковбаску пальчиками. Зігни її пальчиками. Супер! Писочок готовий. Зліпи підборіддя. Візьми блакитний пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її у яйце пальчиками. Супер! Підборіддя готове.
Зроби-но вуха. Візьми блакитний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у конуси пальчиками. Та притисни їх пальчиком. Вітаю! Вуха готові! Зроби-но очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Зроби заглиблення олівцем. Вітаю! Очі готові! А тепер роби язик. Візьми рожевий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Потім скачай її у валик пальчиками. І притисни пальчиком. Зроби надріз стекою. Ура! Язик готовий! Зліпи ніс. Візьми чорний пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її у конус пальчиками. Натисни на нього пальчиком. І сплющ пальчиком. Вітаю! Ніс готовий! А тепер роби зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві крихітні кульки. Притисни їх пальчиком.
Супер! Зіниці готові. Час робити хвіст. Візьми бірюзовий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її у морквинку пальчиками. Потім закрути її пальчиками. Супер! Хвіст готовий. Це не просто мопс. Це справжній витвір мистецтва. Думаю, на цьому не варто зупинятися.
Давно була мрія потрапити до твоєї колекції. Як ти гадаєш, який мій найкращий друг теж мріє про це?